Кожен українець має знайти свій спосіб національного спротиву, бо тільки об'єднавшись у єдине ціле, можна подолати ворожу навалу. Так вважає Володимир Герасимов, підприємець, спортсмен, госпітальєр та волонтер з Балти.
Рішення вступити до лав госпітальєрів прийшло після того, як я був вже впевнений, що родині.
Війна, як і волонтерство, почалися для нього в 2014 році, коли друг та партнер по бізнесу, який служив на Сході, звернувся по допомогу. Потрібна була амуніція. Тоді Володимир вперше потрапив у зону бойових дій, привіз спорядження балтським хлопцям на передову.
Так була перша поїздка в Камиш-Зорю, Запорізька область, до нашого хлопця 61-го Одеського мобільного госпіталя. Це коли був Іловайський котел. От якраз вони були тоді мобілізовані, і от вони були там, все бачили і допомагали якраз забирати тіла хлопців і вивозити. І от якраз з цього почався і мій шлях, і, ну, якби як волонтера.
Володимир Герасимов, боєць добровольчого формування територіальної громади, взявся за зброю 24 лютого 2022 року. Як він каже, щоб захистити свою сім'ю, дружину, трьох дітей і своє місто. Рішення вступити до лав госпітальєрів прийшло після того, як остаточно зрозумів, з напрямку Придністров'я місту нічого не загрожує. Протягом року був у трьох ротаціях на різних напрямках – Харківському, потім Херсонському, пізніше Бахмут, Соледар. З першої ж ротації повернувся з пораненням і 11 липня 2022-го вважає своїм другим днем народження. Вночі екіпажі госпітальєрів, які їхали за пораненими, натрапили на танкові міни.
Перший екіпаж, який їхав, вони наїхали на танкову міну і, на жаль, всі загинули. Наш екіпаж, ми їхали в 3 метрах від першої машини. Нашому екіпажу, дякуючи Богу, ми залишилися всі живі. Всі зазнали осколкових поранень. Дівчина-парамедик, були порвані зв'язки на ногах, але, дякуючи Богу, ну, все минулося. Всі живі, всі пролікувалися.
Упевнившись на власному досвіді, наскільки важливим є прилад нічного бачення, Володимир завжди відгукується на прохання побратимів, оголошуючи збір коштів.
Коли бійці просять про допомогу, про прилади нічного бачення чи ще будь-яку, треба допомагати, бо це дуже важливо.
Згуртованість, взаємопідтримка і прагнення ніколи не відступати перед труднощами – характерні риси сім'ї Герасимових. Приклад батька – взірець для всіх. Тому молодший син, не дивлячись на діагноз аутизм, навчається у звичайній школі. Для Володимира навіть найменші перемоги сина – особлива гордість. До повномасштабного наступу майбутній госпітальєр займався спортом, боротьбою та пауерліфтингом. Намагався й дітей вчити здорового образу життя. Тепер щиро радіє перемогам старших доньок Аліни та Віоли на спортивному фронті. Бо Боротьба не ділить спортсменів за статевими ознаками, вважає Володимир. Каже, дівчатам дуже корисно займатися дзюдо. Це допомагає їм розвивати тіло, розум, повчає повазі до старших. Беручи участь у регіональних і обласних турнірах, Аліна та Віола Герасимови майже завжди посідають перші місця. На жаль, говорить дружина волонтера, зараз батько не завжди може бути поруч.
Дуже часто, коли ротація чоловіка, батька <laughs> моїх доньок немає, і він змушений їздити, тому не завжди ми можемо їздити з нашими доньками і підтримувати їх.
У 2021-му молодша Віола виграла кубок дитячої ліги дзюдо серед дівчат, де були представлені спортсмени з трьох країн – Молдови, Румунії та України. Старша Аліна нещодавно отримала новий ранг – зелений пояс від Федерації дзюдо України. Вона майстер спорту з пауерліфтингу. Нещодавно, вперше представляючи Одеську область на чемпіонаті України з самбо, дівчина одразу виборола бронзову медаль.
Туди з'їжджаються кращі бійці зі своїх регіонів, зі своїх областей і представляють свої області. І зразу з першого разу посісти третє місце – це дуже значимо.
Після трьох ротацій Володимир Герасимов привіз у подарунок юним дзюдоїсткам прапор, підписаний захисниками на знак вдячності за надану допомогу. Він висить на почесному місці і надихає юних дзюдоїстів на нові перемоги. Кожна допомога – це взаємодія і відчуття спільної боротьби з ворогом. Кожна допомога – це наближення перемоги, вважає волонтер. Особливо хвилююче, коли це роблять діти. Одна з таких постійних помічників Володимира – маленька жителька Балти Софія Живіцька, випічку якої вже полюбили воїни-земляки і постійно шлють їй вдячний привіт з фронту.
Є одна дівчинка, яка кожен раз допомагає, коли ми їздимо. Це Соня Живіцька, це дівчина, яка, попри те, що в неї теж є свої труднощі, да, зі здоров'ям, але вона пече печиво, вона пише листи, вона допомагає всім, чим може. І от раді таких дітей наші бійці і стоять, і держать оборону.
Сьогодні багато рідних друзів та знайомих родини Герасимових на різних ділянках фронту боронять країну. І допомога їм потрібна постійно, каже волонтер. Тому, коли він оголошує черговий збір коштів на придбання необхідного обладнання для захисників, чималі суми назбируються у короткий час.
Дуже багато бійців зверталися по поводу автівок. Також ми збирали за сутки, люди віддавали свої автівки, чи то грошима збирали і закривали ці потреби.
А ось як дякують бійці, яким спільними зусиллями жителі Балти нещодавно зібрали гроші на прилад нічного бачення.
Тепер працювати буде набагато краще. Всім велике дякую. Слава Україні!
Для мене перемога над ворогом – це коли вони усвідомлять те, що вони натворили, і переживуть те, що пережили ми. І хочу сказати словами Джохара Дудаєва, який задовго сказав до початку війни в Україні, що лише коли взійде українське сонце, буде розвалена імперія зла. Слава Україні!